І сьогодні ми будемо грати в Squad Busters. Так, мені одинадцять років. Ми це виставляємо одинадцять років. Зараз. Так. Вау! Тепер е, гайда. Давай е, варваром піди. Так. Stop moving to attack. А, треба призупинитися, коли ми будемо атакувати. Coins buy chest uh, to grow your squad. А, це е, коїни, щоб куп- можна купляти було ці, е, е, ці як воно? Ящики. О, Ель Прімо!
El Primo!
Беремо його. Так, супер. Твоя, е, ну, твій squad е, тепер. Use turbo. С- е, спробуй турбо. Ось, hold. Це не треба зажати. Buy more chest. Купити більше цих ящиків, щоб було більше chop trees.
Greg.
Вау, це Грег. Це він може в нас е, ці, е, зрубати дерева. І run! Так, gem. Вау, дивіться!
Gem mine open.
Gem mine open. Other players are hunting for gems too. Так, дякую. І let's go! Біжимо. Забрати ці всі. А ну, на. І ти на. Стій, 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 я тебе. А! Ти хто такий? Ні. Будь ласка, не треба, не треба. О, ще один у нас сундук є. Відкриваємо його. У нас. Е, мо, давайте візьмемо е, варвара.
Barbarian.
Привіт. Дивіться, то Кольт! То реально Кольт. Так. Стій, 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 бабця.
Ten, nine, eight, seven, six, thirty seconds.
Я тебе зараз приб'ю.
Five, four, three, two, one.
Все, ми виграли, ми на першому місці.
Finish!
Це дуже круто. Так. сорок дев'ять гемів. Так. Що у нас тут? Мене звати Ignat Bear.
Bear. Так. Ось. Ну, а, е, давайте зараз я зареєструю Supercell I D і через одну секунду ми зустрінемось. Підписуйтесь, поки підписуйтесь на мій канал, ставте лайки з колоколом і пишіть коментарі, чи хочете ви, щоб я ще раз грав цю гру. І бачите, вже мені дають лучницю е, короліву. Отримуємо, так. І давайте грати знову ж таки. І у нас буде е, кожен е, батл починається з, ново, з новим модом. Так, дякую. І в цьому відео ми е, пограємо в Squad Busters. І ми зіграємо пару ігор, і в наступному відео ми будемо продовжувати грати цю гру, якщо вам вона сподобалась. Так, бам. Ні. Я ще маленький, я не можу. А?
Barbarian!
Бам, на, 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 на. О, вау! Squad Busters! Ну, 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 стій, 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 робокоп! Робокоп, стій, я тебе не здохну. А, це коли ми зажимаємо турбо, то в нас він швидше буде битися.
Dominance! Nine players remaining.
Вони будуть швидше бити. Реально? Я сюди хотів. Грега беремо, тому що ми зможемо тоді е, зрубати дерева. Ель Прі... О, дивіться, Динамайк! І Ель Прімо, і Динамайк. Тут всі. Ну, це ж, звісно, це ж Squad Busters. Squad Busters — це від гри Supercell. Supercell зробила і е, Brawl Stars, і Clash of Clans, і Clash Royale. Вона зробила і ще Bomb Beach. Ну, я не знаю, чи я правильно назвав. Мо. Так. Вбити ми повинні цього гоблина. І баба.
Unstoppable! Eight players remaining.
Бастер. Вау, дивіться, у всіх або чотири, або шість. Беремо ще одного Ель Прімо. Ще. Ель Прімо! І давайте ще цього вб'ємо.
Two minutes left.
І цього вб'ємо гобліна. Ви дивіться, хто це? Що за монстр? Що ти таке? А О, бачите, що він зробив? Давайте його вб'ємо, тому що ми почали вже його бити. Надо, треба його добити. О, ви бачили, скільки мені відразу ізумрудів гемів? Беремо що?
Seven players remaining.
Давайте цього.
Primo!
Ель Прімо!
Fusion!
Почекайте, а де ці троє? Вони зробились в одного великого Ель Прімо. Вони це, як його, стали одним Ель Прімо, великим. Він сильніше навіть став. Пам'ятай, відкривай сундуки. Добре.
Final stretch!
Final stretch. І давай, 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 давай.
Gem mine open.
Я все заберу. Е-е-е! Кабан. Кабан. Грега беремо.
Rare. Fusion!
Бачите? Фікшн. Він у нас стає великим, одним великим Грегом. Як і Ель Прімо. Бачите?
Archer Queen!
Ось нова ця.
thirty seconds left.
Дивимось. Вона трьома стріляє. Давайте на цьому подивимось. Да, вона трьома цими луками стріляє. Треба біжимо, заберемо це все і вбиваємо.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
П'ять, чотири, три, два, один. Все. Ігра у нас закінчилась.
Finish!
Фініш! Хто на першому місці? Я на першому місці. Так. Next. І що у нас сто тридцять шість опиту, двісті гемів за перше місце і сто один гем я заробив.
Flawless victory!
І ще у нас чотири цих Open Chest. Тут є сундуки, як в Brawl Stars колись.
Common.
Реально. Що у нас тут?
Super Big!
Супер Біг! І що у нас тут? І...
Barbarian!
Barbarian. Вау, це у нас варвар. І що у нас? Вау, Evolution. Це еволюція.
Evolution! Classic!
Він у нас класичний, ну як в грі.
Barbarian!
Так, Claim Rewards. Типу, потрібно його еволюцію, ну, еволюції робити, і ти будеш отримати портальну енергію. І за це ти будеш прогресувати в різні світи.
New character!
Baby Colt?
Colt!
Що? Новий характер, оце він маленький. Давайте подивимося. Це у нас зелений світ. У нас буде гоблін ще і курка. І ще witch, відьма.
А далі Desert World. Це е, пустинний світ. Це в нас буде Бо! О, і ще Шеллі! Так. Ну що, давайте всіх подивимось. Так, Грег. Вау, дивіться, який він малесенький. Ель Прімо. Бачите, який він? Ще у нас є Кольт. Дивіться, який він. Так, він крутий дуже. А, Fusion, бачите? А, він атакує чотириста. З цих чотириста буде атакувати. І три тисячі сто п'ятдесят в нього буде H P. А ця, якщо еволюціює? триста тридцять шість буде удара і чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят. Ого, яка вона буде велика. А цей бар, варвар. Ну, в два рази сильніше став, ну, і просто в три рази став цей, як його? Ну, в три рази став, його стало в три рази більше H P. А в Ель Прімо. О, ви бачите, дев'ять вісімсот! Круто. І Грег. Що він буде робити? У нас двісті буде двісті е, цих атак, двісті дамага буде. У нас, а що у нас тут? Вау, бачите, можна дивитися, які будуть еволюції. Бачите, скільки всіх? Круто! Дивіться, які вони малесенькі всі тут. В цьому місці. Так, граємо. Зараз трішки, е, зараз ще одну гру зіграємо. І я думаю, буде в нас вже відкритий магазин. Тому що, так, від- давайте візьмемо цього варвара.
Barbarian!
Barbarian. Дивіться, який бам, бам, бам. Відразу ж цього зносить, а цього бам, бам. А ну стій, ну стій, а ну стій. Ну добре. Бам, бам, бам. Тут є heal, бомби. А я на десятому місці. Чому це так? Я повинен бути на першому. Грега беремо. А, бачите, в нього шолом з'явився в цього. Так, стій, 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 Петка.
Nice move.
Вау, Бастер!
Nine players remaining.
Дивіться, як я якийсь ключ взяв. Безоплатно? Реально? Давайте візьмемо Кольта. Тому що Кольт — це новий в нас е, цей Бастер. Новий Бастер.
А!
Eight players remaining.
Дракон, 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 дракончик! Тут у нас дракон!
Colt.
А ну-ка, бачите, він стріляє. Цей Кольт. У мене вже тринадцять гемів. А ну, а ну, відійшов, а ну пішов звідси дракон. Вау! Ви бачили, скільки гемів? Шість кристалів я заробив на нього. І купляємо цей ящик і беремо цього.
Barbarian. Fusion.
Fusion. Fusion! Бачите, який він великий? Бам! Ого! Він дуже великий. Так, і що у нас тут? Він відразу його зносить.
Seven players remaining.
Відразу беремо Кольта.
Colt.
І ще один fusion.
Fusion. Two minutes.
Так, що у нас тут? Біжимо, біжимо, біжимо. Бам-бам. Бачите, як? Давай. Давай, це ми заробили. Зараз купляємо Грега. І йдемо проти цього. Баба, бачите? Бачите, ляг. Він відразу його вбиває. Дивіться. Він. Він. Вау! Ви бачили? Беремо кого ще? Ну, тут нема нікого. Тоді беремо Ель Прімо! Ель Прімо! Бам-бам, бам-бам! Відразу вбили. Відразу ж. Давай. Пошвидше. Так. Тут нас нема, тоді беремо Кольта. Я просто хочу взяти Грега. Ну, я зрозумів, який він. Він дуже великий.
Final stretch.
Так. І біжимо за гемами.
Gem mine open.
Gem Mine Open. Давайте його вб'ємо цього. Ба-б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 а. Біжіть звідси. Тікайте. Вам не радість. Так, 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 так. Вау! Ще одного дракона вбили. Дивіться, вже сто гемів.
thirty seconds.
Це в нас вже тоді буде триста гемів. О, Грег ще один.
Greg. Fusion.
Fusion! Бачите, який він великий? Зараз подивимося, як він буде робити дерево. Він з двох тичок зрубає це дерево. А, забираємо, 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 діаманти, геми.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, Three, two,
Ба-ба-ба-бам! Стій, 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 стій. Вау, дивіться! Шуху!
finish!
Фініш! Хто на першому місці? Я на першому місці. У мене сто п'ятдесят вісім кристалів.
What a win!
Це дуже круто. І триста п'ятдесят вісім діамантів, гемів. Як це можна казати? І ще плюс чотири бонуса. Всіх можна відкрити.
Common, rare.
О, рідкісний! Рідкісний у нас з'явився. Бачите, зірка якась у нас.
New character, Dynamike.
Дінамайк! Вау! Це круто! У нас якась книга з'явилась. М-м. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Бачили, скільки ми вже монстрів вбили? А їх сорок три. Бам-бам. І бам. Вау! Так. І новий характер Дінамайк. Дивіться, який він малесенький. Ф'южн. Вау! Як це круто. Ну, ось, зараз ми це все пройдемо. Для вас пройде одна секунда, для мене багато часу, тому що я повинен це пройти без вас, тому що, ну, щоб не займало багато часу. Всім па-па! В цю гру е, ще раз пограв і в мене відкрито well done. Молодець. Давай відкриємо е, Beginner Challenges. Finish two battles. Так. Вау, мені двісті коїнів дали. Так, що у нас тут? Мені дали п'ять цих греїв. І що далі? Грати, так? Ну так тоді. Давайте ще один раз зіграємо. Коли відкриється магазин, то е, ми вже будемо закінчувати відео, тому що відео вже дуже велике, поки там ми все зробили. Так, беремо Грега, тому що ми зможемо е, дерево зробити. Дерево. Бум! Як в нього вже п'ять? Я ж тільки... Ну, добре. Так, беремо це. Ель Прімо! Так, беремо ще. Дінамайка беремо.
Dynamike!
Бачите? Може кудись її кинути, але я вже, мабуть, кину її кудись. О! Зараз сюди кину. О, ні, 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 ні.
Nine players remaining.
Так. Можемо виграти. Грега беремо і біжимо звідси. О, ну, стой, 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 стой. Бам!
Nice!
Одного, ще одного вбили.
Eight players remaining.
І, о, безоплатно можна відкрити. Кольта беремо. Let's go! Хачи! Бу!
Так, і втікаємо, у нас вже дванадцять цих. О, привіт. Бам-бам, бам-бам, бам-бам.
Nice move. Seven players remaining.
Я втікаю. Беремо кого? Е, беремо, давайте Грега, тому що він зараз буде у нас Fusion.
Six players remaining. Fusion.
Він став у нас великий. І втікаємо, втікаємо, звідси втікаємо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Беремо кольта.
Colt.
І давайте бу-бу-бу-бу. І відразу ж. І давайте його вб'ємо. Так. І що у нас тут? А! Ще один, ще один! А! Тікаємо, тікаємо. У мене на Дінамайку мало здоров'я.
Two minutes left.
Треба втікати. Хілимося. Хоче! Шоколад. Так. Вбили це дерево. І все, ми можемо біжати та відкривати це.
Colt.
І ще один fusion.
Fusion.
І біжимо. Через, вже через два дня вже буде Squad Busters буде вже в глобалі, ну, в глобальному релізі. І це буде дуже круто, тому що всі зможуть в неї грати. А гайд, як е, в цю гру грати, ви можете подивитися в моєму телеграм-каналі, як її можна скачати та гратися в неї. Е, я залишу е, ссылку на телеграм-канал в, свої, в описанні.
Colt. Final stretch.
В ссылці, е, в ссылці описання.
Gem mine open.
Бум! Я все одно на першому місці. А-а-а! Треба тікати, треба тікати.
thirty seconds left.
А! Забираємо. Вау!
Archer Queen.
Queen Urge. Е, а чого я на третьому? Ні, я повинен бути на першому.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Bye-bye! Да! Хто зайняв перше місце?
Finish!
Я зайняв перше місце. Хто тут головний? Я Крутий. Так, next.
Flawless victory.
Зараз відкриємо ще один сундук. Open chest. І.
Epic.
Epic! Epic! Рідкісний!
New character.
Вау, це варвар, е, це король варварів.
Barbarian King.
Так, що тут у нас? Бам-бам. Буп, і бам, і бам-бам. Claim reward. шість тисяч коїнів. І що у нас тут? Вау! Ось!
Common.
Цей магазин, ну, все. Ми на цьому можемо. А почекайте, я можу купити цього, можу купити.
Common.
Кольта. І можу купити Грега.
Baby.
І що у нас тут? Бам! Грега робимо великим, класичним.
Evolution. Classic.
І робимо ще Кольта класичним. Вау! В цьому відео ми вже зробили два, ну, один бравлер і один з Clash of Clans о, або інший.
Evolution. Classic. Colt. New character.
І новий характер Гоблін.
Goblin.
Вау! Круто! Ну, що можу, що можу вам сказати? Ми за це відео ми зробили три вже. Два е, Варвар з Clash of Clans або, або Clash Royale і Грега зробили, і Кольта. На цьому ми можемо закінчити. Всім дякую, що ви подивилися на Всім дякую, що ви подивилися на це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал з колоколом, звісно. І пишіть коментарі, чи хочете ви ще. Всім па-па!